Привіт! Ми готові представити вам відразу дві чудові новини. Перша із них полягає ось в чому. Оскільки Profi Personal приймає працівників з різних куточків світу, і аби ваша подорож від місця проживання до місця роботи була більш комфортною, ми готові повернути частину вартості вашого квитка. Погодьтеся, це просто чудово, адже тепер вам не треба буде думати стосовно вашого фінансового становища на момент того, як ви приїжджаєте на роботу. Друга новина полягає ось в чому, і вона буде не менш привабливою саме для чоловіків. Оскільки ми проводимо набір на склад автомобільних запчастин «Інтеркарс», що знаходиться в Новому Дворі Мазовецькому, тепер по відпрацюванню п'яти робочих днів після проходження школення у вас буде змога отримати бонусом двісті злотих. П'ять днів працюєте, двісті злотих отримуєте бонусом. Хіба це не чудово? Ну а для тих, хто тільки приїхав і потребує коштів на перший час, відпрацювавши всього лише три дні, ви отримуєте свій перший аванс. Якщо хочеш бути в курсі останніх актуальних акцій, вакансій, які є від зараз, підпишись на наш канал і не пропусти останні новини. Тут досить цікаво.